Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами, Антоніна. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви вперше завітали до мене на канал і підпишетесь. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. І сьогодні б я хотіла з вами поговорити про таку тему, про такий бренд, як то кажуть, не дуже дорогий, бюджетний, доступний кожній жінки, тому що в нас зараз іде війна, дуже тяжкий час, але ми жінки, ми хочемо бути не тільки прекрасними, але й дуже гарно благоухати. Чи на роботі, чи там в дитячому садочку ми відводимо там дітей, внуків на дитячу площадку, навіть вдома, домохазяйки, коли ми господарюємо вдома, там прибираємо, убираємо, ми хочемо виглядати і привабливою, і дуже гарно, щоб од нас ішов прекрасний аромат, щоб ми благоухали, щоб ми були прекрасні і красиві. Ну, такі ми жінки нашої України, які завжди виглядимо дуже красиво і дуже гарно благоухаємо. Але зараз у нас дуже тяжкий час, і в нас немає лишніх, як то кажуть, коштів, щоб придбати дорогі, брендові, розкручені такі аромати, тому що нам треба, як то кажуть, допомагати, волонтерити і заразом содержати свої сім'ї, свої родини, дітей. Десь треба жити, платити за жилье, тому що в нас дуже багато розрушених, як то кажуть, будинків, квартирів. Людям зараз дуже тяжко, іде зима, комуналка велика, і це все-все це дуже великі кошти. І кожній жінці треба думати не тільки про себе, а й про бит, про дітей, про внуків, ну, про все. І тому я вирішила, у мене тут такі два ароматика від фірми Avon. Вони політкоребні такі, недорогі, але дуже в звучанні, гарні, прекрасні, нічим не хужі дорогих таких брендових ароматів. І це в нас є польська така марка Avon. Я думаю, багато хто з нею знайомий, багато кому, хто може вже й випробував, може багато хто й користується цими ароматами. Але ці два аромати дуже зараз будуть гарно дивитися іменно осінню. Зараз у нас така осінь, уже вона трошки холодніша зробилась, не така тепла. І от на осінь дуже гарно мені подобається чорна вибачаюсь, нічна орхідея. Дуже красивий аромат. Виготовлений 2019 року він, не такий він вже той же ж, щоб там старий, застарілий, а такий новенький, дивіться, така гарна, ну, коробочка така простенька.
Просто коробочка, але така гарненька коробочка, такого фіолетового кольору. Такий флакончик, такий гарний, ніжний, 50 міліграмчиків. Вони йдуть 50 міліграмчиків, бувають ручки 10 міліграм. Така кришечка в них, ну, кришечка трошечки така неудобна, аби дужче, щоб накривалася. Я люблю, коли вони такі подужче, я на себе нанесу, щоб... О, я тільки наношу на себе нічну орхідею. Вона така гарна робиться, дуже гарна. Оця нічна орхідея, чому вона мені сподобалася і чому вона нам от підійде? Тому що вона дуже красива буде і зранку, і ввечері. От я її як тільки на себе наношу, зразу виступає тут такий гарнющий, прекрасний аромат чистоти. От така чистота, така якась свіжість. Я навіть в цьому ароматі відчуваю таку, як вам сказати, як от кавун ми так розріжемо. І от такий кавун, такий сочний, така його м'якость, така свіжість, такий, як він холодний, холодний і дуже достиглий, і такий солодкуватий, але не солодкуватий. І зразу бачу таку орхідею, не таку, як ото в дорогих ароматах Том Форда, там такого всього, там чорна орхідея, вона така пачулиста, там вона шоколадна, прям така, ні, тут орхідея така ніжна, така свіжо-цитрусова і така водяниста, з таким відтінком червоного перчику. І така дуже цитрусова. От цитрусова, от відчувається тут лимончик, відчувається апельсинчик, грейпфруктик, така гірчинка. Дуже багато тут відчувається квітів. Це така орхідея цитрусово-білоквіткова. От квіти тут відчувається дуже конвалія, тут така ніжна-ніжна конвалія. А за конвалією я відчуваю жасминчик. Такий ніжний білий жасминчик. Що тут у нас? Ага. Гарденія. Гарденія тут, ну така гарденія, тут більш чорна орхідея чуть-чуть перекриває. І гарденія ніжна-ніжна, але її, ну, не дуже так відчуваєте. Надо бути, як то кажуть, таким уже сильно парфуманьяком, щоб відчути оцю гарденію. Фрезія відчувається, жасминчик, конвалії відчуваються. Дуже такий білоквітковий, ніжний, такий водянистий такий аромат з такою, ну, сандал. Сандал я тут не от кашемір, да, а така вже як вона затихатиме, тоді вона робиться така більш кашемірна, така Легенька, така прям аж замшова, в неї ножка така. І що тут іще? Мускус. Мускус дуже такий, пошти його не відчувається, але він такий ніжний, ніжний, такий мускус, пухнастий. І що тут у нас іще? Кедр. Кедра пошти я не відчуваю. Саме більше я б його характеризувала, цей аромат, він орхідейно, цитрусово, гірчинко-перчиновий, білоквітковий. От така картиночка в мене, начебто вам дарують таку коробочку дуже гарну. І в цій коробочці лежить орхідея, залита якоюсь такою жидкостю, і ця жидкость така переливається у ній, в цій коробочці, різними кольорами, і дуже так гарно, гарно благоухає такою свіжістю, такою цитрусою, такою арбузною свіжістю, такою кавунною. І десь рядом конвалії, фрезія, жасминчик. Отака в мене емоція на цей аромат. Бачу його, ну, більш таким святковим, таку гарну паняночку в такому прекрасному, красивому платі, на такому нарядному, святковому, на таких гарних високих підборах, з такими веселими, щасливими глазами і така, як то кажуть, дуже святкова, гарна в мене картинка з цим ароматом. Дуже прекрасний аромат. На осінь буде прекрасний. На літо він буде приторний, взимку буде непоганий, в холодну пору року він такий дзвінкий, свіжий, аж прям озоновий. От попробуйте, дуже гарний, прекрасний аромат. Я вам скажу, хоч він і от такий бюджетний, ейвонський, що не дуже дорогі в них аромати, але по звучанню він нічим не хужий різних брендових, розкручених, дуже дорогих ароматів. Тут піраміда дуже велика, не маленька. Я вам скажу, в деяких люксах набагато менші піраміди і набагато тихіше, таке приглушеніше звучання, чим цього аромата. Потім другий ароматик, я би ще хотіла з вами порекомендувати, щоб ви придивились, може вам сподобається, Ревел. Дуже гарний, цей теж аромат Ревел, він більш густіший, більш такий насиченіший. Теж у нього дуже така коробочка простенька, фіолетового кольору. Сьогодні у мене підборочка іменно фіолетових парфумів від Avon. Бюджетних, але з звучанням своїм дуже дорогим і красивим. Це у нас 2018 рік. Це у нас аромат теж дуже гарний, прекрасний. Це більш у нас уже солодший. Я на себе нанесу. О, який. Тут у нас, ну, така кришечка набагато краще, ніж цього аромата, тому що вона герметично закриває наш аромат. 50 міліграмчиків у мене, і тут 50 міліграмчиків, я вже вам казала.
Шикарний аромат. Я вам скажу, просто шикарний. От нічим він не вступає тим брендовим, дорогим розкрученим ароматам. Зараз на осінь дуже такий позитивний. Я його як тільки вдихаю, зразу в мене таке відчуття настрою, так зразу настрій піднімається. От зранку, коли ви його нанесете, от проснулись, прийняли там душ, марафет свій зробили, там біжите на працю чи по своїм справам. Зразу його так, як вдихаєте, він такий позитив вам робить. От зранку він позитивний такий, бадьорючий, такий, прямо як іде такий взрив такого лімонаду, отакого фруктового лімонаду з такими бульбашками прямо. А от увечері, коли ви його наносите, він робиться таким більш нарядним, більш таким звабливим, більш еротичним, сексуальним, кокетливим. Він дуже такий, як вам сказати, з таким бархатним, ніжним і таким солодко-шоколадним, карамельно-солонкуватим відтінком, таким шлейфом, отаким бархатно, велюрово, карамельно, шоколадно, солонкуватим таким шлейфом. Дуже красивий, гарний, окутуючий, теплий. Він мені навіть він такий більш мені похожий. Я думаю, ну чим він так іде? От зранку, як його наносиш, він такий на таку, як вам сказати, як взрив лімонада. А от ввечері до вечірнього святкової сукні, коли ви його нанесете на себе, він більш тоді робиться такий, вже коли прохолодніше, холодніше, він робиться лікерний, такий лікерно, шоколадно, такий чорносливний, густий такий, сексуальний, гарний аромат. Спробуйте, дуже прекрасний аромат. Дуже, нічим не хуже люкса. Що тут у нас? Збиті сливки. Ну, що я вам скажу, збиті сливки я так, як такового, не дуже відчуваю. Чорна смородина. От мені кажеться, здається, що тут не так чорну смородину я відчуваю, як ожину. От таку фіолетову, достиглу таку ожину. Да, так, ожину із таким, ну, червоні фрукти. Да, є червоні фрукти, ото вони й роблять такий лімонадність, такий сплеск. От десь тут полуничка відчувається і трошечки таке, як калина чи клюква, щось отаке відчувається. Чорнослив дуже гарний. От чорнослив, напевно, да, з збитими сливками, так як вимішується. І тут чорнослив такий не підкопчений, а такий стиглий, стиглий і такий стиглий чорнослив із дерева, як ви зриваєте, він такий сочний, солодкий, такий медовий. І квітка апельсину не відчуваю. А от Мадагаскарська ваніль. От ванілька, да, але тут ніжна ванілька, дуже красива, така косметична. Жасмин. Жасминчик пошти я не відчуваю. Зато шоколад і карамель. От шоколад, да, чорнослив, оцей вимішується з шоколадом, додається карамель і сіль. От солонкувата нота, так гарно вона тут підкреслює, вона оцю солодкість убирає, а наоборот так підкреслює дуже гарно шоколад і робить нотку, як вам сказати, таку лікерну. От алкоголь відчувається, от такий, він такий аромат, як отак ви з ним вже походите, дуже стійкий аромат. Стійкий, шлейфовий, і цей дуже стійкий і шлейфовий. От стійкість у них прекрасна. І шлейф дуже гарний, прекрасний. Тут ви як вийдете з кімнати, за вами буде такий шлейф лікерно-ожиново, шоколадно, такий квітковий, такий ніжно-квітковий. І такий трошки солонкуватий. Оця сіль, що тут додали до неї, дуже гарно так робить. Вона убирає оцю карамельну таку праліневу таку солодкість, а додає трошечки сіль, і він такий робиться прямо чорнослив у збитих сливках, такий гарячо-лікерний, дуже прекрасний, гарний аромат. Тим більше, що це аромати бюджетні, вони недорогі. Їх хто от там, може, займався Ейвоном, дуже багато людей знайомі із цими парфумами, може взяти каталог. У каталозі дуже гарні там акції бувають, ви виконуєте там, допустимо, якусь акцію, і вам іще скидка йде, і мимо того, що ви придбаєте собі парфуми, ви на оцю скидку, що ви зекономите свої там денюжки, ви зможете взяти ще там якийсь гель хороший, чи якусь там уходову косметику. Ну, дуже вигідно по каталозі зараз придбати собі, як то кажуть, і уходову косметику, і різні гігієнічні там всякі шампуньки, гельки, бросматики, отаке всяке, олівчики. І заразом придбати собі гарний, прекрасний парфум на таку осінь теплу, на зиму дуже буде гарно дивитися, і ви будете і охайні, і гарно благоухати. Ну, а на цій ноті я буду закінчувати свій відеогляд. Якщо вам сподобався, пишіть мені, задавайте свої питання, ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка. До нових відеозустрічей!